Скільки ж історій зі свого минулого голлівудські зірки намагаються сховати від глядачів? Адже у цьому світі ніхто ні від чого не застрахований. І так, серед зірок кіно зустрічаються люди з кримінальним минулим. Їм дають реальні терміни, адже перед законом усі рівні. Ви не повірите, але навіть власниця двох премій «Оскар», одна з найкрасивіших італійських акторок, незрівняна Софі Лорен, теж сиділа у в'язниці. У тисяча дев'ятсот вісімдесят другому році її засудили на тридцять днів ув'язнення за несплату податків. Щоправда, актриса відсиділа лише вісімнадцять. Її випустили достроково за гарну поведінку. Звичайно, зірка хотіла приховати цю історію, але від шанувальників не сховаєшся навіть за ґратами. Голлівудський актор мексиканського походження отримав широку популярність завдяки серії фільмів режисера Роберта Родрігеса «Від заходу до світанку», «Діти шпигунів», «Мачете», але хто б міг подумати, що до Голлівуду він мав серйозні проблеми із законом. Хоча, дивлячись на його зовнішність та ролі, навряд чи хтось здивується його тюремному минулому. Денні Трехо вперше потрапив на лаву підсудних ще за часів буйної молодості. У дванадцять років хлопець підсів на заборонені речовини через поганий вплив свого рідного дядька. Разом з ним Трехо влаштовував справжнісінькі нальоти та пограбування, за що потрапив до в'язниці. Денні відсидів за ґратами одинадцять років, але все ж таки йому вистачило розуму, і під час чергового ув'язнення майбутній актор пройшов спеціальну програму реабілітації, яка допомогла йому позбутися наркотичної залежності. На подив, саме перебуваючи у в'язниці, він став чемпіоном з боксу у штаті Пенсільванія у легкій та середній вагових категоріях. У кіно Денні потрапив досить пізно, у сорок років. Після виходу з в'язниці він випадково опинився на майданчику, де його помітили режисери та запросили на одну з ролей. Трехо не розгубився та використав можливість на повну. Хоча його попросили стати особистим тренером з боксу для Еріка Робертса у фільмі «Потяг утікач», у підсумку він виконав одну з ролей. З того часу його життя докорінно змінилося. До речі, про режисерів. Один з найвідоміших режисерів Голлівуду Квентін Тарантіно сидів тричі. Про це ніхто не знав, поки він сам не зізнався під час одного з інтерв'ю. Щоправда, кожне його затримання було коротким. Першого разу він просидів лише три доби, другий – два дні, і найвідоміший термін ув'язнення був вісім днів. А все це через автомобільні штрафи, які режисер не заплатив, хоча вже був мільйонером.
Веслі Снайпс став зіркою після трилогії «Блейд», а ще отримав реальний тюремний термін за несплату податків. Популярного актора довела до в'язниці банальна жадібність. За десять років з дев'яносто першого до дві тисячі першого Снайпс не подав жодної податкової декларації. Державний бюджет постраждав на п'ятнадцять мільйонів доларів. У результаті актора, якому на той час було сорок вісім років, засудили до трьох років ув'язнення. Борець із вампірами визнав себе винним і запропонував одразу ж виписати три чека по п'ять мільйонів доларів в обмін на поблажливість суду, але все одно отримав максимальний термін за ухилення від сплати податків. Шанувальники актора рахували дні до його виходу з в'язниці, а колеги чекали його на знімальному майданчику «Нестримних три». І, як бачимо, тюрма його не зламала, і він ще має порох у порохівниці. Зараз уже мало хто здогадається, що Крістіан Стейлер мав досить яскраве кримінальне минуле, адже він явно не схожий на людину, яка сиділа у в'язниці. Уперше актор був заарештований у тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятому році, коли врізався у телефонну будку та напав на поліцейського. У дев'яносто четвертому ще цікавіше. Його заарештували за спробу пронести в літак зброю. Кілька років він прожив спокійно, але в тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомому знову потрапив на лаву підсудних. У стані наркотичного сп'яніння актор домагався своєї подружки, а згодом побив поліцейського. За це його посадили на три місяці та надали примусове лікування від наркотичної залежності. Потім у житті актора було тимчасове затишшя, але недовго. Вже дві тисячі п'ятого року Стейлера знову заарештували. Цього разу через домагання до жінки на вулиці. У результаті звинувачення було знято через брак доказів. А акторові порадили хоча б півроку триматися подалі від неприємностей. Начебто тримається досі або ретельно приховує від нас ще одну цікаву історію. Мішель Родрігес, яка нам добре відома за фільмами франшизи «Форсаж», також спіткала доля в'язниці. Але на відміну від попередніх акторів, термін у неї був невеликим. Родрігес тричі попадалась на автомобільних аваріях. Вона то була п'яною за кермом, то навіть намагалася втекти з місця Д Т П. Актриса провела у в'язниці кілька днів у дві тисячі третьому році. Потім дві тисячі п'ятого замість п'яти днів у камері обрала для себе громадські роботи, а у дві тисячі восьмому році таки потрапила за ґрати вже на вісімнадцять днів. А ось її колега Ліндсі Лохан програла у битві з алкоголем та наркотиками. Вперше її було заарештовано у дві тисячі сьомому році. Суд засудив її до одного дня в'язниці за зберігання важких наркотиків та водіння у нетверезому стані. За фактом, актриса провела за ґратами трохи більше години, але, як виявилося, не допомогло. У дві тисячі десятому році ситуація повторилася. Лохан отримала тримісячний термін та рекомендацію поїхати до реабілітаційного центру.